Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми розкажемо вам про секатор Felco п'ятнадцять, що є новинкою професійної лінійки секаторів від Felco дві тисячі дев'ятнадцятого року. Усі секатори Felco постачаються в блістерах. Звертайте увагу, щоб не натрапити на підробки. Всередині блістера є інструкція, де вказано, яким чином зібрати, розібрати секатор, перелік змінних деталей до секатора, як його загострити та як доглядати за ним. Також всередині блістера знаходиться фірмовий ключик, яким можна розібрати та зібрати секатор. Ну і, звичайно ж, сам секатор. Секатор Felco п'ятнадцять належить до ергономічної лінійки секаторів Felco. Головка цього секатора є опущена трошечки донизу відносно осі секатора, тому коли ви берете його в руку, він є продовженням кисті. Секатор Felco п'ятнадцять, по суті, є модифікацією секатора Felco чотирнадцять, до якого компанія доробила поворотне руків'я. Це поворотне руків'я виготовлене з гуми і дозволяє під час роботи пальцем не ковзати по ручці, а прокручуватись довкола неї. За рахунок цього полегшується робота обрізчика. Десь приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків робота стає легшою. І люди, які звикають до роботи таким секатором, більше на звичайний секатор вже не повертаються. Руків'я цих секаторів виготовлено з кованого алюмінію, покрите прорезиненою фарбою. Лезо і контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі, загартовано по фірмовій технології. Лезо Felco п'ятнадцять, так само як і Felco чотирнадцять, виготовлено вже за новим зразком і має декілька ступенів спуску. Контрлезо має проточку для збору соку. На лезі секатора виготовлена спеціальна виточка, яка дозволяє зручно обкусувати кабелі і невеличкі дроти. Часом в промислових садах це є необхідне. Діаметр обрізки цього секатора до вісімнадцяти міліметрів. Така гілочка, як ця, з легкістю буде обрізана таким секатором. Усі додаткові елементи секатора покриті нержавіючим покриттям. Пружина виготовлена з нержавіючої сталі. Зверніть увагу, що в професійних обвідних секаторів обов'язково повинні бути амортизатори для того, щоб полегшувати удар під час обрізки. До Felco п'ятнадцять, так само як і до Felco чотирнадцять, як до професійного секатора, є усі змінні деталі. При необхідності можна замінити будь-що з цього секатора. Як його легко розібрати та зібрати, ми вам покажемо трошечки далі.
Felco п'ятнадцять та усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора Felco в Україні компанії Garden Tools Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!